Ремонт доріг області. На це з державного бюджету цьогоріч Сумщина отримала 64 мільйони. Повна ж сума, яка надійде, трохи більше 200 мільйонів. На них мають підлатати близько 700 кілометрів регіональних шляхів. Майже кожна друга дорога не відповідає нормативам.
У якому стані дороги зараз, розповів перевізник, що працює на маршруті в напрямку Юнаківки.
Дорогу трошки підлатали, через яму покидали. Тепер, виходить, там яма, там горб. Лісовози, длинномери. Був такий період, десь півмісяця назад, коли дійсно було як-то ограничена кількість динамомерів. Зараз, опять же, вони пішли і розумієте, що туман зараз, дощ, це, воно дуже важко на таких дорогах управляти транспортним засобом.
Всього в області нараховується близько 700 кілометрів доріг. Відповідають нормативам майже 300.
95% доріг області не відповідають нормативних показникам. Із них 4900 кілометрів доріг втратили несущу здатність. З 503 мостів відповідають нормативам тільки 153 моста. Тобто практично 2/3 мостів теж потребують термінового капітального ремонту. Якщо взяти загалом, то це мільярди і мільярди коштів, які потрібні для того, щоб привести до нормативних показників дороги Сумської області.
На ремонт доріг вже зараз виділили 64 мільйони. Обласна влада їх розподілила.
Це і від таких стратегічних речей, як Київ, Суми, Юнаківка, і закінчуючи такими проектами вже більш локального значення, але не менш важливого, як Харківський напрямок, тобто Суми, Полтава, і ряд інших доріг, в тому числі і дорожня інфраструктура, мостові переходи, особливо по Климентовому у нас там питання.
Это, по сути, такие самые кричащие, самые проблемные участки можно будет только отремонтировать. Сумская область, она находится в стороне от всех международных коридоров, которые проходят через территорию Украины. Но потому деньги там кредитные, например, либо Мирового банка, либо ЕБРР, вот, в Сумскую область они не доходят. Хотя, например, именно за эти деньги ремонтируется там дорога Киев, Полтава, Харьков.
Аби відремонтувати всі дороги області, говорить експерт, необхідно близько 10 мільярдів гривень. Загальна ж сума, яку цьогоріч планують витратити по області на ремонт, трохи більше 200 мільйонів гривень. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Ремонтуватимуть дороги не лише по області. Сумам теж перепаде кілька десятків мільйонів гривень з міського бюджету. Титульні списки затверджені. Знімальна група ЮА Суми проїхалася обласним центром. Подивилася на об'єкти, які візьмуть найбільші суми. А ще підрахувала, скільки піде на покращення комунальної інфраструктури кожного округу і в розрізі депутатських імен.
Усього титульні списки ремонтів потягли з міського бюджету 90 мільйонів гривень. 12,5 підуть на ремонт ліфтів, 27 – на капітальне оновлення житлових будинків і решта, 51 мільйон, візьмуть дороги – прибудинкові та квартальні.